Якщо ви хочете купити електроінструмент з максимальною вигодою, не переплачуючи за якість чи за гарантію, щоб виконана робота цим інструментом була максимально дешевою, тоді звертайте увагу саме не на ціну, а на вартість використання. Ціна – це цифра, яка ось написана на самому електроінструменті, на ціннику, якщо написано, це ціна інструмента. Ціна інструмента – це ось болгарка невідомого виробника тисяча двісті п'ятдесят гривень, там Razor тисяча п'ятсот гривень. Це ціна. А собівартість, завжди рахуйте собівартість використання інструмента. Це вартість користання цього інструмента, це ціна того, скільки ви під час використання, на прикладі болгарки, скільки раз ви відвезете за період служіння цієї болгарки вам, скільки раз ви відвезете в сервісний центр, скільки потратите часу, бензину, чи скільки вона взагалі по часу пропрацює у вас собівартість. Тобто, якщо у вас вона зламається через десять днів, то собівартість буде одного дня сто двадцять п'ять гривень коштувати. <laughs> Якщо у вас, припустимо, тому що такого майже неможливо, що Макіта вартістю шість тисяч п'ятсот зламається за десять днів, то це вартість використання одного дня буде шістсот п'ятдесят гривень. Ось. І тому звертайте увагу саме на собівартість, а не на ціну. На прикладі, якщо взяти ось таку болгарочку невідомого виробника, я вже знімав відео по якості і чим відрізняються болгарки, інструменти, на що звернути увагу, те, що майже завжди доплативши зовсім малу суму грошей, можна отримати набагато кращу якість. Ось дивіться, якщо ви на прикладі простих розрахунків купуєте отаку болгарочку там, за тисячу двісті п'ятдесят гривень на один, і вона зламається десь у неї ресурс один рік, і ви будете працювати через день нею, це сто вісімдесят два дні, то це получиться шість, шість гривень вісімдесят копійок використання один день. Ви майже сім гривень платите, щоб один день попрацювати такою болгаркою.
Так, і, а якщо Razor купуєте, то це тисяча п'ятсот гривень буде коштувати болгарка. Всього двісті п'ятдесят гривень різниця. Е, і пропрацює два роки, тому що вона справді краще, кожен елемент, підшипники, редуктор, все краще зроблено, краще зібрано. Механічні всі часті, які можуть і зноситися, вони кращої якості, тому вони зламаються пізніше, прослужать набагато довше. Ось два роки, це якщо через день будете користуватись, зможете пропрацювати триста шістдесят п'ять днів. Уже собівартість користування вже менше чотири гривні, не шість і вісімдесят копійок, а чотири гривні. Тобто за два роки, якщо після двох років використання зламається, ви потратите тисячу п'ятсот гривень. А якщо ось оцією болгарочкою будете працювати, то собівартість користування одного дня буде дорожчою, і через рік у вас зламається вона. І вам треба знову купляти ще одну болгарку, щоб ще працювати рік. І тоді вам за два роки ви потратите дві тисячі п'ятсот гривень. Тобто майже на тисячу гривень більше. Але хоча ви, як покупець, могли б доплатити всього двісті п'ятдесят гривень і зекономити потім цілу тисячу. двісті п'ятдесят доплатили. Різниця невелика, але можна працювати на рік довше. Ще, е, якщо хтось е, запитає, а хто зна, скільки вона пропрацює, ця болгарка, або клієнти так часто бувають кажуть, або буває таке взагалі запитання, це кіт в мішку, це не приділити, це як е, випаде, е, як там, не знаю, зірки зійдуться, скільки буде працювати болгарка. Ні, е, все це розраховується. В кожного елемента є свій ресурс. Кожен, на прикладі автомобіля, користується автомобілем і знає, що там після кож-, кожних семи-восьми тисяч треба заїжджати на С Т О, перевіряти підвіску. Там різні стойки міняються через там двадцять тисяч, тридцять тисяч, в залежності від марки бренда. Да. Там стійки стабілізаторів можуть і за сім тисяч зноситись. В магазин е, також запчастин приходять і вам кажуть, оця запчастина проходить десять тисяч, ця двадцять тисяч. І так, також у болгарки те ж саме. Це механічні частини, е, які є певною якістю, з певних матеріалів, матеріалів, які розраховуються, на який термін і скільки вони прослужать саме на цій болгарці, і скільки, який саме в них ресурс. А, а хто думає інакше, значить, е, е, цей чоловік чи людина взагалі не задумується і не розбирається в цьому. Тому що якщо б було б саме по-іншому, тоді б всі автомобілі з точки А в точку Б не доїжджали б, ламалися, також літаки б падали б частіше. Так як всю, вся техніка має кожен елемент, кожна деталь має певний ресурс, і все це розраховується. І тому, купуючи там дешевше, це не значить, що воно буде працювати довше, чи так же само, як і більш дорогий інструмент. Тому що і ціна такого інструменту, який коштує дешевше, і із-за того, що в такій болгарці елементи, механічні частини, які приймають нагрузку, вони гіршої якості і ресурс менший, і тому такі інструменти коштують дешевше. Ось так от. Є отакі різні болгарочки, роздивились, ось прорахували дві. А також на прикладі ProCraft, то взагалі можна купити ще навіть дорожче, ніж Razor. Якщо хтось любить платити за гарантію, за тридцять шість місяців гарантія, то взагалі можна от заплатити за неї там дві з половиною тисячі і точно не переживати, що щось зламається. дві п'ятсот і ви три роки працюєте з гарантією. Гарантія на те, що ви дали, залишили дві з половиною тисячі гривень в магазині, і у вас три роки буде ця болгарка працювати. Якщо не буде, вам будуть ремонтувати, міняти. В будь-якому випадку залишитеся з болгаркою, з інструментом. Також, якщо ж брати інструмент саме для роботи, наприклад, Makita, є, її стоїмость буде більшою, там шість тисяч п'ятсот гривень. Ну, інструмент професійний, і він також собівартість його невелика, хоча ціна дуже часто може лякати покупців. Але така болгарочка на практиці точно пропрацює п'ять років. На неї тільки гарантія буде три роки, ну, працювати вона буде точно п'ять років. Тому що сам так, такою працював, вона у мене вже вісім років.
Е, були періоди, коли працював, працювала вона там і по року, по два роки, кожен день з нагрузками. Тобто такий інструмент точно буде ходити. Так що, якщо купляєте саме для роботи, також прораховуєте собі вартість, собівартість використання цього інструменту. Тому що якщо ті ж шість тисяч п'ятсот ціну цієї болгарки і розрахувати, що ви будете працювати п'ять днів за тиждень, це двісті шістдесят днів на рік, тисяча триста днів за п'ять років. І собівартість вийде п'ять гривень. Ось це щось буде ось середнє між оцими ось цифрами. Тобто, і ви отримаєте більш якіснішу, якіснішу, більш продуктивнішу, більш зручнішу. Тобто за ціна ніби спочатку кажеться більшою, але собівартість виходить одинаковою. І також працюється з комфортом і з більш, більшою продуктивністю. Такі ось недорогі інструменти, болгарки, їх також можна купляти під свої якісь потреби. Наприклад, якщо ви живете в квартирі, ніколи не займаєтесь будівництвом, ви не будівельник, працюєте десь в офісі, і вам треба зрізати вдома, замінити батарею, зробити два різи. То якщо купити ось такий інструмент, то один день роботи там вам буде коштувати шість тисяч п'ятсот. А якщо ви потім наступного разу будете користуватись тільки через рік такою болгаркою, або там навіть через десять років, і десять разів всього будете використовувати, то це всього десять разів за десять років шістсот п'ятдесят гривень одне використання. Це дуже дорого. Дешевше когось попросити, щоб хтось прийшов, відрізав. Ось. А якщо вам для одного разу, то тисяча двісті, тисяча двісті п'ятдесят гривень ця болгарка цією роботою справиться. І ще десять років буде у вас лежати, і кожного місяця, якщо вам треба буде щось відрізати, ви будете діставати, вона буде вам працювати і нічого з нею, з нею не буде. І тоді собівартість буде максимально дешевою. А якщо, наприклад, ви купите таку болгарку для роботи, ви будівельник, заробляєте собі гроші інструментом, і вам треба, е, я рекомендую звертати увагу не на ціну, а на собівартість, тоді треба задуматись взагалі купувати такий дешевий інструмент.
Тому що е, такий інструмент, інструмент він може навіть не впоратися е, з тими задачами роботою, наприклад, із штробами, там, з камнем, з поліровкою, з різанням якихось твердих порід, металів, нержавійки. Е, це може навіть і не справ-, справитися, і буде е, дуже непродуктивно роботати, там відрізати якийсь кусок камня, ця відріже там за п'ять хвилин, ця за двадцять хвилин, і вийде, що ви там за годину заработаєте, заработаєте в два рази менше грошей, тому що вона буде зовсім непродуктивною. І тим паче може з-, зразу зламатися від такої нагрузки, такого навантаження. І тому для таких робіт все ж краще ж трошки доплатити, і ресурс буде більший, вже зекономите та грошей. А так будете кожного місяця, кожного року купувати, платити по тисячі двісті і незручно, довго й працювати. Це не варіант для таких е, робіт, щоб кожен день для роботи е, в довгій перспективі вийде дорожче, ніж така, ніж така, і навіть Макіта вийде це собівартість дорожче використання. Також, якщо постане питання, а якщо зараз двісті п'ятдесят гривень немає, є тільки тисяча двісті п'ятдесят, а треба, ну, немає двісті п'ятдесят гривень, щоб купити, а працювати кожен день треба. Так тоді у вас і ніколи і не появляться оці двісті п'ятдесят гривень, щоб, яких вас не вистачає, доплатити до цих півтори тисячі, тому що ви будете кожен раз не тільки болгарку таку купляти, а всі свої покупки робити непродуманими, нерозрахованими, імпульсивними. Просто брати, економити по п'ятдесят, по сто, по двісті гривень, а потім через рік, через два знову купувати ці болгарки і за три роки переплачувати в два рази більше за ту ж роботу, за той же самий інструмент. І це тільки на прикладі болгарки. А якщо у вас в житті багато різних е, покупок і різних проблем, різних випадків, де також думати, рахувати як оцю болгарку і діяти саме з е, таких думків, не приділяти цьому е, уваги, то, то оцих двісті п'ятдесят гривень і ніколи не з'явиться, щоб доплатити.
Тому завжди, завжди підбирайте інструмент саме не по ціні, а по собівартості. І саме для якої роботи звертайте увагу, скільки будете користуватись, рахуйте також продуктивність цього інструмента, скільки зробите роботи за певний час. І розраховуйте і плануйте не на сьогодні, не на завтра, а на рік і на два. Ставте цілі, мету, щоб результати цих дій були вигідними не тільки сьогодні, а в перспективі і найближчими місяцями, роками також. Або звертайтесь до спеціалістів, тільки перевірених, які дійсно в цьому розбираються і допоможуть вам прийняти правильне рішення.